Урочисте відкриття змагань відбулося 2 квітня. Співорганізатор чемпіонату, керівник обласного підрозділу громадської організації Федерація змішаних єдиноборств ММА України Руслан Домарецький зазначив, що його син також займається цим видом спорту, який поєднує у собі декілька видів – бокс, рукопашний бій.
Во-первых, это характер. Это характер, это жизненный их путь. В этом зале расположены вот татами, ковер и ринг, и клетка. Это, будем говорить, путь воина нашего вида спорта, начиная с татами, да, потом переходит в ринг и заканчивается профессиональной клеткой. Ну, вот такой путь воина нашего вида спорта.
Змішане єдиноборство – це вид спорту досить молодий, розповів віце-президент Федерації змішаних єдиноборств ММА України Вахабжан Муратов. Хлопці, які є суперниками на ринзі, дружать між собою у житті.
Мы с каждым годом и с каждым соревнованием видим действительно бойцов смешанного стиля. Сейчас уже не преобладают бойцы или чисто ударного стиля, или чисто борцовские. То есть ребята и даже малыши 10-11 лет, они именно ведут поединок именно как боец смешанного стиля. Они переходят из ударной техники в борцовскую, в партере, и добивание, и болевые, делают очень все органично.
Вік учасників чемпіонату від 10 до 21 року. Володимиру Бойчуку із Тульчина Вінницької області 11 років. Займається змішаними єдиноборствами 5. Цей вид спорту обрав для самозахисту і взагалі має мрію стати вченим і винайти ліки від СНІДу.
Я обрав цей спорт, тому що це не тільки вміння правильно вбитися, але й вміння і правильно захиститися. Тому що, не знаю, можуть вночі, наприклад, йдеш сам, на тебе напали, а ти відбився. І тебе не покалічили. Я мрію вирости, стати вченим і винайти ліки від СНІДу. Тому що від цієї хвороби багато загинуло людей і від неї ліків немає, тому потрібно допомогти людям.
Владислав Калюта займається змішаними єдиноборствами з 7 років. На чемпіонаті юнак представляв Запорізьку область.
Я мастер спорту міжнародного класу по універсальному бою та чемпіон України, чемпіон Європи. Це мужський спорт для сильних духом хлопців. Я думаю, це справа для кожного чоловіка.
За Житомирщину на чемпіонаті змагались 42 спортсмени, які, за словами тренера збірної області Костянтина Владики, хоча й роблять перші кроки у цьому виді спорту, але мають хороше напрацювання. За результатами чемпіонату 182 спортсмени були нагороджені медалями за призові місця.